Я просто хочу познайомити вас з легким смаком пекла. Це Еді. Позичиш трохи грошей. Оу. <постовітна> <постовітна> У мене теж паскудний день. На попий. Мене звуть Вільям. Я власник машини. Чого тобі? Заповідь не вкради. Хіба це складно? Ай! Вдарив струмом! Хочу, щоб о, ти о, відчув о. наслідки своїх дій. Випусти мене! Гей! Випусти, випусти! Гей! Допоможіть! А -а -а! Тепер ти мене слухаєш? Вклав у цей проєкт багато часу і грошей. Стіни, коли не пробув і зв'язку немає. Це був твій план? Щоб я вмер? Просто вмер. Ти певно жартуєш. Навіщо мені псувати таку розвагу? Скажи, чого ти хочеш? Лише щоб ти відчув. Стоп, Ні, Стоп! Пекло на смак. треба! Сітю, захочеш! Ні! Я хочу правосуддя! З мене годі! Привіт, Едді. це моя машина під замком.